Всім привіт, друзі, другі подруги. З вами, як завжди, Стас. Я традиційно ВАУТІ. Сьогодні я дійсно трішки більше ВАУТІ, тому що ми з вами дізнались суперника збірної України в півфіналі плей-офф у відборі до чемпіонату світу. Одразу маленький спойлер, скоріш за все, ви вже знаєте, хто дістався нам в суперниках, а саме збірна Швеції. Але хто нам може дістатись потенційно у фіналі плей-офф і взагалом статистика збірної України в протистояннях зі шведами і з потенційним суперником в фіналі, це все обговоримо зараз. Тому давайте швиденько ставимо вподобайки за оперативність виходу відео, підписуємось на цей канал, ми вам будемо вдячні, тож не втрачаємо часу, поїхали.
ВАУТІ.
Що ж, друзі, ми дізнались з вами суперника збірної України в півфіналі плей-офф. Так, багато хто з вас був здивований, тому що друге місце в групі – це ще не відбір на чемпіонат світу. Не буває все так просто. Реально, з усіх можливих суперників, які могли дістати збірні України у цьому півфіналі, нам дістався, на мою власну думку, найважчий. Нагадаю, що потенційно Україна могла отримати знов-таки Швеція, Північна Ірландія, Північна Македонія та кривдник збірної України на чемпіонаті Європи Румунія. Збірна Швеції дійсно, на мою думку, досить серйозний суперник, навіть враховуючи те, що у цьому відборі до чемпіонату світу вони, відверто кажучи, повністю провалились. У групі з такими суперниками, як Косово, Словенія та Швейцарія, що за ім'ям принциповий суперник для збірної Швеції, шведи зайняли останнє місце. В шести матчах своїй групі вони змогли лише здобути дві нічиї, аж 4 рази програти. Давайте будемо об'єктивними, якби збірна України потрапила в цю групу замість Швеції, ми б з вами усі вимагали від України першого місця. Я впевнений, що нейтральний вболівальник також, побачивши цю групу, побачивши місце, яке зайняла Швеція, був би здивований результату. Так, з усіх цих суперників об'єктивно Швейцарія виглядала найсильнішою, хоча за іменами давайте не забувати, що збірна Швеції – це команда, яка на даний момент оцінюється в півмільярда євро. Ви всі знаєте ці імена, як Віктор Дьокереш з Арсеналу, який на даний момент скільки там, мільйонів 80, по-моєму, коштує. Олександр Ісак, який, нагадаю, перейшов в Ліверпуль там за 120 мільйонів, так? Потенційно такі хлопці, як Деян Кулушевський з Тоттенхема, Бергвал з того самого Тоттенхема, ну і, можливо, там кого ще можна відзначити, це Віктор Ліндельов, хоча це вже збитий льотчик, і тому, в принципі, ну, нема про що тут говорити. Так, уважний глядач, такий як ви, звісно, міг би відмітити, що більшість футболістів, які я зараз перерахував, не були у цих матчах за збірну Швеції, тому що вони якраз були на травмі. На жаль, для збірної України такі футболісти, як Кулушевський, Бергвал і Гьокереш, повертаються вже в цьому місяці, тому до березня місяця вони точно можуть набрати форму, ну і це вже буде зовсім інша Швеція, ніж була у груповому відборі.
Господи, допоможи.
По особистим зустрічам статистика протистоянь збірної України і збірної Швеції, ну, будемо вважати, нормально на нашу користь. Всього в п'яти матчах між цими збірними Україна перемогла тричі, одна нічия і одна перемога шведів. І я думаю, ви всі чудово пам'ятаєте, як Україна любить збірну Швеції. Згадайте, коли Шевченко забив головою на Євро 2012. Згадайте потім, як Шевченко, вже будучи тренером національної збірної, викликав Артема Довбика до складу збірної, та той на останніх хвилинах так само головою забиває фінальний гол зустрічі протистоянні зі Швецією. Звісно, Андрія Миколайовича в цей раз не буде в тренерському штабі, його не буде і на полі, але будемо не забувати, що він зараз президент УАФ. Тому в цілому його аура може знову-таки повпливати на цей півфінальний матч. Різниця голів у збірної України і у Швеції 6 на рахунку українців і 4 на рахунку шведів. На жаль, так, ми і забиваємо, що є добре, але пропускаємо. Тому тут, звісно, треба буде попрацювати добре над захистом. А враховуючи рівень нападників цього суперника, ну, давайте будемо відвертими, захист — це буде основне, на що ми будемо з вами сподіватись. Адже такі хлопці, як Дьокереш, Ісак, Кулушевський, вони точно будуть гостро атакувати і продавлювати наш захист. Також не можна не відзначити швидконогого Ентоні Елангу, який грає в Ньюкаслі, і реально його швидкість, дриблінг – це небезпека для збірної України, у якій якраз на цьому фланзі буде грати Віталій Миколенко, якщо він знов-таки буде здоровим і, ну, на березень місяць, якщо його оминуть травми, він буде у формі, тому він в цілому знає, як грати проти Еланги, бо вони ще й зустрічаються в рамках АПЛ. Чи робив би я прогноз свій зараз на користь збірної України? Думаю, так, тому що знов-таки є такі речі, як історичні паралелі, є знов-таки моменти, як індивідуальні зустрічі і різниця забитих пропущених, але є ось такий важливий нюанс, так, що збірна України на даний момент оцінюється 240-250 мільйонів євро, а збірна Швеції в півмільярда. І ці цінники не беруться з небес, тому що ми об'єктивно розуміємо, що там половина команди Швеції – це дуже сильні атакувальні, особливо футболісти, які можуть нав'язати серйозну проблему нашому захисту. Але знов-таки, як ми бачили, що у грі з Францією, так, давайте забудемо про рахунок 4-0, бо перший тайм був дуже добрий, і склад там був дуже експериментальний. Наші захисники можуть витримати такого суперника, як збірна Швеції, знову-таки, якщо, можливо, нам ще пощастить, і хтось з цих атакувальних футболістів шведів не буде в основному складі там через травми, перебір карток або все це інше. І якщо нам пощастить, і нас також оминуть травми, що стосується якраз нашої атаки, а це знов-таки Артем Довбик, а це знов-таки Владислав Ванат, Руслан Маліновський, Георгій Судаков, Віктор Циганков і, звісно ж, Олексій Гуцуляк. Можливо, нам навіть дадуть побачити ще Андрія Ярмоленка у футболці національної збірної, то у нас також є шанс на забиття цих голів, адже захист збірної Швеції – це дуже проблемна їх ланка.
От я впевнений, жоден з вас зараз не згадає нікого сучасного захисника в збірній Швеції. І воротаря ви також не зможете назвати. А для збірної України це значить що? Що там можна битись, там можна тиснути, там можна забити. Так само, як це умовно було з збірною Бельгії, яка дуже міцна в своєму півзахисті, дуже міцна в своїй атаці, але реально мають серйозні проблеми з захистом. А якраз збірна України може пробити іздалека тут і може пощастити, як це було в моменті Гуцуляка, так, проти збірної Ісландії. Так це може бути і похибки в штрафній зоні, якщо ми будемо тиснути. Не володіти м'ячем заради володіння, а тиснути, створювати моменти, шукати доторку до ноги нападників в штрафній, будемо шукати якісь штрафні моменти довкола штрафної, з яких зможе забити що Маліновський, там, що Судаков, що ще хтось. Та в цілому шведи будуть сконцентровані на тому, що їм не щастить зі збірною України, особливо на останніх хвилинах. Тому на цьому ми маємо їх ловити.
ВАУТІ.
А ось де збірній України дійсно не пощастило, так це у фінальній частині відбору до чемпіонату світу. В даному випадку з усіх можливих суперників, а ними були збірна Польщі, збірна Уельса, збірна Словаччини та збірна Чехії. В момент, коли я дивився цю трансляцію, розумів, що більше всього я не хочу бачити Польщу, бо, об'єктивно кажучи, з них Польща з усіх цих чотирьох команд найпроблемніший і найпринциповіший суперник. І, звісно ж, нам потрапляє хто? Переможець пари Польща або Албанія.
Да, ебать его в рот, блядь, сука.
Ось давайте зараз відверто ви скажіть, а ви вірите в те, що Албанія зможе перемогти цю Польщу? Якщо ви, може, не дуже уважно слідкували за цим відбором, так, груповим етапом до чемпіонату світу, то збірна Польщі в своїй групі з 5 команд зайняла друге місце, маючи в своєму активі 17 очок. В суперниках поляків в цій групі були Нідерланди, Мальта, Литва та Фіни. І щоб ви розуміли, з лідером своєї групи Нідерландами Польща зіграла у дві нічиї. Один раз поступились Фінляндії з рахунком 2-1, а потім помстились у себе дома з рахунком 3-1. При тому, що це знов-таки це не якась там праймова збірна Польщі. Так, там є серйозні футболісти, ми з вами всі їх знаємо. Наприклад, воротаря Войцеха Чесного ми з вами на воротах навряд чи побачимо. Роберт Левандовський, звісно, найнебезпечніша частина цієї команди, і це якраз людина, яка може забити нам голи. І це людина, на яку нам точно треба буде чіпляти Іллю Забарного для того, щоб він не давав нічого зробити йому. Або, можливо, все-таки грати з Олександром Сватком, який в свій час нейтралізував Лукаку, намагався нейтралізувати Кіліана Мбаппе, і тут зможе нейтралізувати Роберта Левандовського. Півзахист і захист збірної Польщі не відрізняється стабільністю. В захисній лінії ми з вами, звісно, можемо відзначити таких футболістів, як Меті Кеш, який грає правозахисника в Астон Віллі, є досить стабільним футболістом. Центральним захисником грає Якуб Ківор, так, який з Арсенала тільки от перейшов в Спортінг. І знов таки, це не найкращі футболісти, але це якісні футболісти, які знають, що таке грати на високому рівні. З інших центральних або флангових захисників, ну, по великому рахунку, і нема кого відзначати. В півзахисті можна відзначити Залевського з Аталанти та Зелінського, З Інтера. І в цілому це вся найсильніша обойма цієї збірної Польщі, але знов нагадаю, вони програли один раз. І всього-навсього два рази зіграли в нічию, і то з фаворитом своєї групи, збірною Нідерландів, та хто завжди є претендентом на плей-офф вже фінальної частини чемпіонату світу. То і ну, для мене це команда, яка завжди претендує на півфінал. Тому тут я об'єктивно не вірю в те, що збірна Польщі програє збірній Албанії, тим паче, що так, ми з вами знаємо, що в кожному одному конкретному матчі кожна команда має шанс. Але ну надто сильно зараз виглядає ця збірна Польщі. І я об'єктивно не розумію, за рахунок чого збірна Албанії може її пройти. І найгірше, я не розумію, за рахунок чого збірна України може пройти Польщу. Тим паче ми з вами пам'ятаємо цей товариський матч, де збірна України грала зі збірною Польщі напередодні чемпіонату Європи, і збірна Польщі виграла нас з рахунком 3-1. І давайте будемо чесними, ну ми виглядали в тому матчі як котята. Загалом статистика в офіційних іграх збірної України проти збірної Польщі: Україна перемогла всього-навсього три рази, двічі була нічия, і аж п'ять разів збірна Польщі перемагала збірну України. Тобто ми бачимо з вами, що статистика явно не на користь української команди. Єдине, що різниця в забитих пропущених не така велика. У Польщі 14 забитих, України 10. Тобто тут щось схоже якраз до моменту Україна-Швеція, де якраз ми є трішки фаворитом, але по статистиці забитих пропущених різниця не дуже велика. І тут теж статистика говорить зворотня. Тобто ми об'єктивно, якщо пройдемо цю надважку, на мій погляд, збірну Швеції якраз в надважливому матчі для обох команд, то от в фінальній частині, якраз матчі проти Польщі, нам треба сподіватись на просто на шалений фарт і на максимальну підготовку до цього матчу. Тому що, знову відзначимо, якщо Україна підійде до цього матчу без травм, без дискваліфікацій в бойовому складі, шанси, об'єктивно кажучи, будуть більшими. Бо в такому складі наша збірна виглядає, на мою думку, сильніше за збірну Польщі по іменах. Я думаю, не слід навіть перераховувати, де зараз грають гравці збірної України і де зараз грають гравці збірної Польщі. Так, деякі з них грають в Польщі самій, а більшість грає за кордоном. Але знов таки це не суперклуби. Лише Роберт Левандовський може відзначитись просто да, фантастичним клубом, да, в обличчі Барселони. Але знову ми з вами розуміємо, що хто-хто, а якраз Левандовський, і точніше сказати, його відсутність на футбольному полі потенційно в березні, тому що на даний момент він не зовсім відрізняється своєю фізичною міццю, адже він дуже часто останній сезон півтора на травмі. І тут якраз оцей фарт може зіграти, тому що збірна Польщі досить дисциплінована, збірна Польщі досить агресивна. Але якщо не буде такого небезпечного нападника, як Роберт Левандовський на футбольному полі, то збірна України має шанс менше концентруватись на захисних діях і більше підключати умовні свої там фланги захисту до атаки, і тоді Притискаючи той не найсильніший так захист збірної Польщі, ми маємо свої шанси на голи. Звісно, ми не будемо зараз з вами говорити, що все там, все хана, все пропало, розганяти зраду ні в якому випадку. Коли я дивився сьогодні цю трансляцію жеребкування, я ну максимально був от переконаний, що ну якщо не везе, то не везе вже повністю. Тому що отримати Швецію, що, мені здається, найсильніший суперник з можливих чотирьох, що отримати Польщу у фіналі, теж найсильніший суперник з можливих чотирьох. І ви просто уявіть оцей момент, якщо ми виходимо на цю фінальну частину, Україна проти Польщі. Ну, це досить серйозна вивіска, і я впевнений, що скоріш за все цей матч буде гратись якраз у Польщі, і скоріш за все наших вболівальників на стадіоні теж буде багато. Тому ось кайфануть від футболу, я впевнений, вдасться нам усім, телевболівальникам і вболівальникам на стадіоні, і навіть нейтральному вболівальнику. Тому, власне, я буду розраховувати на вихід України на чемпіонат світу, адже потенційно ми можемо це зробити, і ми маємо це робити задля нашої країни. Точніше, футболісти наші, звісно, мають це робити.
ВАУТІ!
А я вам дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за коментарі і підписки. Сподіваюсь, коментарів ви напишете, бо дійсно є про що поговорити. Я, як завжди, відповідаю на кожен коментар, якщо, звісно, там не срач якийсь несеться. Не будемо втрачати надії, будемо вболівати і тримати кулаки за наших. Як завжди, друзі, не прощаюсь з вами. Слава Україні!
Дозріла калина, на все місяць темний, милая дівчина, не чекай даремно, не чекай.